Минулої доби Україну атакували 26 шахедів. Захисникам українського неба вдалося ліквідувати 21 з них. Таку інформацію повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Крім того, минулої доби ворог завдав ракетних та авіаційних ударів по Україні.
Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 57 авіаційних ударів. Зокрема, застосував 26 БПЛА типу «Шахед-136». 21 з них знищено нашими захисниками. Також російські агресори здійснили 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту підрозділи Сил оборони України відбили понад 55 атак противника.